Дівчата, всіх вітаю! Мене звати Тетяна і сьогодні пропоную вашій увазі огляд мого нового джанку, блокноту, ідея якого, на якій в мене була ще, мабуть, з минулої весни, коли я отримала від Ciao Bella Papers Ephemera Book під назвою Book Lovers. От, і тоді прийшла нова дизайнерська посилка, я нічого не встигла зробити з того Ephemera Book, взагалі нічого. От, і от, на щастя, перед Різдвом в листопаді місяці ми отримуємо нову посилку, і я отримую вже саму колекцію під одноіменною назвою Book Lovers, і вони неймовірно поєднуються з Ephemera Book. І, відповідно, ідея знов повертається, і знову я хочу створити цей джанк. Я й хотіла його створити, просто все думала, з якою колекцією поєднати, а тут воно все просто як не можна краще лягло. Напевно, це один із тих джанків, який робився найдовше. Я його робила місяць, почина, почала його робити ще перед Різдвом минулого року. І навіть не дивлячись, що я його робила довго, він всього в мене на чотири розділювача, а не на п'ять. Хоча, в принципі, я вам чесно скажу, від цього швидкість не міняється. Я вже говорила, що коли маленький, а шість робиш великий, часу йде близько так само. От, трошки менше хіба що матеріалів. Того, що над кожним елементом, над кожною деталлю тут треба посидіти, покумекати, подумати. Обкладинка така, ну, я б сказала, вікторіансько багатого стилю. Мені дуже вона подобається. Глибокі відтінки такого е, кольору бордового, темного і ось такого смарагдового. Тут я на корінець причепила ось такий вензелик на браці і ось такі кутики. Ці кутики я чіпляю виключно на браці, бо вони металеві, вони можуть, ще вони такі важкенькі, вони можуть відвалитись. Тому для того, щоб носка була максимально довгою, от я їх зачіпляю на браці. Браці, навіть якщо ще підібрати, а в мене підібраний колір бронзовий, то ідеально все лягає, так ніби нема до чого і причепитись. Ви подивитеся у влозі, скоріше за все, влог вийде трошки пізніше, аніж огляд цього альбому, і ви побачите, як створювалася ця обкладинка, які в мене були ідеї. Можу тільки сказати, що спочатку я думала тут зробити квадратну рамочку, і вона трошки не вписувалася відповідно розміру об'єму книги. Але коли я зробила ось цю із вирубки і покрила її таким бірюзовим ембосингом, це, до речі, ембосинг тут майже весь від Вау, ось ці тільки квіточки зроблені іншою пудрою. Всі, всі решта це пудри від Вау. І ось фоновий, фонова вирубка від Оксани, вона була фіолетового кольору, і я її покрила також однією із нових пудр, і бачите, як воно красиво. Трошечки тут додала елементи, сюди вензельочок, це вензельочок від Woodchic, і ось ці квіти йдуть від, від скрапоголіків. І Find Magic це також, також від Woodchic. А це металевий метелик, він ніяк не прикріплений на браці, тому я його клеїла на ось такий клей від Stamperia Mix Media Art, Mix Media Glue, так і називається Glue. І це в мене вже клей перевірений в цьому плані, бо якось в одному із альбомів я намагалася приклеїти металеву, металевий елемент до обкладинки, і в мене воно відпадало. І тільки на цей клей він в мене приклеївся дуже міцно, і я тепер йому довіряю. Він такий ріденький, на нього гарно топінги садити. Ось бачите, мені топінги такі Марина присилала, я ось тут додала червоненький, і ось тут такий же самий, тільки, тільки зелененький. А також ось такі дотси поставила, і воно додавало такої ще більше багатства. Єдина висічка в мене була із Ephemera Book, вона була а, тоненькою, то я її приклеїла спочатку на картон сто шістдесят грамів, якщо не помиляюся, приклеїла, потім вирізала по контуру і покрила, покрила глосі акцент для того, щоб, ну, по-перше, щоб дати довше шанс прожити, по-друге, воно таке трошки дало відблиску. А, от, ну і, в принципі, це обкладинка. Довго зіставна обкладинка, ззаду нічого немає, закривається на шибі стрічку, зав'язується. Як завжди, я прикріпила брацами. Ці браци, мені здається, дарувала Оксана. А тепер же час погортати, погортати, що в нас всередині. Е, да, я ще що хотіла сказати за назву. В принципі, спочатку, спочатку так і планувалося, що буде називатися Book, Book Lovers, але я не знайшла нічого подібного, крім ось такого тежика, але мені він не підходив, ну, щоб такий тежик приклеїти. А, то я вирішила, що буде назва Find Magic, того, що ця назва також підходить під книгу, то, що ми знаємо, що відкрив будь-яку книгу, і це буде така своєрідна магія, перенесення в інший паралельний світ реальний і так далі. А, от. В принципі, нічого нового ви тут, я думаю, не сильно багато нового ви побачите, того, що я показувала і у, у влогах своїх, і також ви бачили фотографії в Інстаграмі. Треба підвинути. Бачили фотографії в Інстаграмі цього бука, більше розділювачів, ніж самого його в цілому виді. А, от, тому просто пройдемося ще, може, може щось ви для себе побачите, може просто надихнетесь. А, значить, форзаци я зробила ось із такого нового паперу, який був у колекції Book Lovers, в самій колекції тридцять на тридцять.
Це, типу, папір не папір, інша текстура, але воно таке з виду, бачите, ніби як шкіра. І я його одразу <clears throat> бачила на форзацах, тому в мене форзаци ось такі одинакові. Єдине, що він такий тоненький, він десь він не сто дев'яносто грамів, він десь сто сорок грамів, тому, бачите, видно, що просідає, де були шви, але я все одно, навіть я підклеювала картон всередину і все одно просідає. От, тобто треба глибше продумувати, можливо, його спочатку треба було посадити на якийсь більш плотніший картон і потім разом приклеїти. Ну, вже маємо, що маємо. А, так, перший розділювач, ви бачили тільки фотографії, нічого а, на відео я ніде не показувала. Це також я е, нові ножі, які я використовувала. А, це пудра для ембосингу від Wow. Ось така, мені дуже подобається друкарська машина. У мене я навіть ніж для вирубки купила, але я його чогось майже не використовувала. Ось тут ви бачите також багато ембосингу, годинничок — це стікер, приклеєний на трьохсотграмовий картон. Ну і далі вирізалки, вирізалочки від з Ephemera Book. Ну і тут такі ось мотивуючі, мотивуючі надписи: I am book lover, I buy, collect and read books. Я любитель книг, я купую, колекціоную і читаю книги. В принципі, саме про себе говорить. От, і далі я тут використовувала багато tissue paper, то що ви знаєте, яка ідея полягає в джанках, хоч і якби дослівно переводиться сміттєвий журнал, але насправді навіть сміттєвий журнал – це дороге задоволення, і щоб він виглядав максимально круто, потрібно сюди купувати дуже багато мікроелементів, елементів і так далі. Ну, ось такі вирізалки з книжечок, ось, наприклад, такий буклетик, це з вина було, таку кишеньку зробила. Цікаво, просто якісь елементи робиш. Тут навіть трошки осінній такий мотив, але ж ми знаємо, що ті, хто читають, ті, хто люблять читати книги, вони не прив'язані до сезону, то тут можна в цьому буці побачити таки, таку різносезонність. Штампувала, штампувала також брала штампи з Чао Белла, трошки десь метеликами додавала, десь погано проштамповувалося. Не за те, що штамп був поганий, а то, що я його штампувала вже в самих буках. І воно десь поганенько так проштампувалося, тому довелось додати метелик. Але все одно це все буде тоді ручкою заповнюватися. Ось такі штампи я використовувала від ось ця рамочка, купувала на Тему, а ось ці вже від Елізабет. Я їх тут трошки так, квиточки ці штампувала. І от з колекції двадцять на двадцять також був такий лист, типу під шкіру, не під шкіру. І то я зробила з нього маленький конвертик, але він вийшов якийсь квадратний у мене. От, і тут також машинка, можна ж книжки не тільки читати, а й писати, так? От, мереживо, те, що мені Марина прислала, ось ці, до речі, тежики, це мені Марина їх підписувала, але я гарно запи...
Вона мені пакувала пакуночки і кожен тежик підписувала. Я гарно цей тежик закрила, підпис закрила, і е, залишилась тільки ось ця наклеєчка, е, вирізалка, яку вона приклеїла, також книга, типу bookstore, листочок, ну, нічого такого особливого. От, і гарно тежик війшов в композицію. А тут також одна із карточок завалялася ще з Марининих подарунків. От, і ось така карточка. Ну, в принципі, ці карточки більше, щоб як позначити кишеньки, нічого не міняється, можна сюди буде приклеювати якісь фото. Фото, карточки, записки і так далі. От, бачите, тут вже шапка, книжка вкрита ембосингом від... Бачите, як вона переливається? Ну, реально, вона тут дуже красиво, ця пудра переливається. І написано February. Це також стікер від Ciao Bella. І <clears throat> я думаю, куди ж, ну, так побачила, лежить, <laughs> завалявся. Така, о, шапка, можна February, бо в лютому найхолодніше. А, от. Вирубку з нот. У мене тестувала ножі, вирубка залишилась, і чого б і ні, щось я з'їхала знову. От. <clears throat> Як завжди, в мене прописний штамп, завжди його використовую. Ноти, лист, аркуші з нотами — це також must have в моїх журналах. Знову, бачите, тежик тільки іншого кольору. Поєднався дуже класно із цими книгами в осінньому листі. І ключик. <clears throat> Дев'яточка, можна подумати, що дев'ятий місяць — це вересень місяць, ну, дев'ятий місяць. Ну, так якось якась логіка була. Ось такий в мене листочок був, гарно контрастував і, і з цим хлястиком. Я така думаю, чи не приклеїти. От, найнеулюблі... найнеулюбленіша моя композиція, щось таке намостила, щось таке наштампувала, вже намагалася, намагалася штамповими виправити. Це вже не знаю, чи в мене на останніх подихах його, ці останні висічки, які залишалися, їх приклеїла. От, ну, ось таке, бачимо. Ой, карточки десь не вистачило. Давайте звідкись карточку витягнемо. Влізе? Трошки не влазить. Ну ладно, там десь, там десь ще є менші карточки в мене. Окей. Власне, тут кишенька, можна карточку якусь вставити. Tissue paper. Вже повторювалася, що в мене його дуже багато. Ось така вирубка. Бачите, тут, якщо придивитись, дуже класно, в мене є олівець для ембосингу. Дуже класно тут, бачите, типу декілька книг. Класно було б розробити різних кольорів ембосинг. Якось я візьму і попробую. І дуже класна вирубка вийде саме з різними кольорами, воно буде такий вигляд, або навіть розфарбувати, буде такий вигляд, ніби багато книг. Взагалі універсальний ніж. Як на мене, <clears throat> із книжками, того що книги — це не тільки про любителів книг, Книги підуть в будь-яку композицію. Ось такий ключик повісила, у мене ключів багато, колись на Temu купувала чи на AliExpress. Дуже мені сподобалося, як я зробила ось цю рамочку. Ну, звичайна рамочка з виробки, покрила ембосингом. І тут була в мене така овальна вирізалочка, вона ідеально просто лягла в цю, в цю рамочку, а потім ще тут листочки, така композиція цікава. От. <clears throat> Вийшла. І можна сказати, що це, напевно, один із моїх улюблених розворотів, того що він якийсь такий, типу, як в, ну, оця, оця книга, вона як з глибини кудись виходить сюди на поверхню. Мені дуже подобається. І тут якийсь такий ключик, штампінг, тежики. Ну, в принципі, я намагаюся композиції завжди різні робити, не по одному скетчу. Кладу, кладу, розкладаю, передивляюся, переміщаю, а потім під час склеювання ще щось міняється. Карточка, кишенька. От, тут в мене багато кишень, кишеня в кишені, на, приклеєна обрізок із, в, із дизайнерського паперу. Зверху було тиснене в мене шматочок від книги. Я його так пришила, зробила кишеньку. І тут іще одна кишенька, і тут іще одна кишенька. Ну, якось так багато кишеньок, і воно так гарненько поєднується. А, от, ну, ноти трохи декорувала, того що на сторінках я не сильно хотіла, на яких пишеться або в мене кишеня, або штампінг. Там мало в мене декору, тільки десь на, на краєчках. Я намагалася мінімум е, декорувати самі сторінки. А, така ось кишенька з конвертами. І зробила ось такий великий скріпку і підвісочка, це мені Марина присилала декілька букв рандомних. І я така думаю, гарно, так і скріпкою. Вай. А, от, знову повторюється теж, як ви бачите, тут і ручечка також так ідеально лягло, книжки на книгах кава. Я не знаю, хто на книги каву ставить, бо це дуже небезпечно. І може бути одна чашка кави може дорого коштувати для трьох книг. Тому я навіть коли скраплю, то я намагаюся просто окремо випити каву, там посидіти, подивитися відео, а потім вже приступаю до роботи, бо вже якось було, що в мене перевернувся чай чи кава, і добре, що просто аркуш скраб паперу лежав, а не якась робота, яка вже майже зроблена. Дуже красива дівчина така, мені вона подобається. Це стікери. Стікери, я вже вам говорила, клею на... Я не люблю їх просто клеїти, вони мені не дають того ефекту, який я хочу. Тому я з них роблю вирізалки, звичайно. Полетіли, полетіли метелики, трояндочки. От. <clears throat> Ось такі мікроелементи. Тут також кишенька. Кишені багато із самого Ephemera Book. Ну, самі форми для кишень. Тобто це не скраб паперу, знов штампінг.
І ось, бачите, продовжується це. Я обрізок вирізала, сюди приклеїла. Продовжується. Тут можна щось підписати і в цю кишеньку також щось вкласти. Кишеньки мережевні і знову машинка друкарська. А, так, ще в нас два розворота, щось довго ми дивимося. Бачите, як я робила такі сети, штампувала. Мені не вистачало у цих фонах, от саме штампінга, ну і плюс у мене квиточки, я вирішила їх попрактикувати. Здається, здається, саме по цьому розділювачу у мене невеличкий туторіал на Ютубі я робила для Чао Белли. От, то можете подивитися, і якщо хтось захоче, то повторіть приблизний скетч. Це ви бачили, в мене я робила для дизайн-команди Вау. От, такі гарні тежики. Я зробила спочатку одне відео, воно мені не дуже сподобалося, я зробила друге відео, але поєднала ось з цим. Коротше, це якесь трошки як недороблення, <laughs> мені отут якогось елементу не вистачає. А, от. Ну і далі тут знову ж таки обрізки, кутики, дівчинка, бачите, тут і хлопець, і дівчина, кишенька цю ви вже бачили, я показувала у влозі, це мені Марина робила. А, от, далі поїхали, поїхали, нічого такого. Дуже мені подобається ось ця розкладка. Це, до речі, також ніж, який я купила, я його заімбосила. Дуже красивий ліхтарик. Я все це задивлялася, в мене колись були такі схожої форми чіпборд, він в мене пішов, але чіпборд пішов і його нема. А ніж в тебе є ось котик такий. Це такий також типу конвертик, можна сюди щось покласти, але я ще нічого не поклала. І прикріпити його можна куди завгодно. До речі, ось так, то бачите, сердечко. Дивиться. Так, поїхали далі. Конвертик мені Оксана присилала, також тут друкарська машина квіти, такий самий листочок, який ви вже бачили, і іншу сторону також задекорувала, і тут тежик. От, оцей штампик, це один резиновий в мене був, він сплошний такий і йде, його можна було б на сегменти поділити, але я не захотіла. Хотілося просто побачити, який він в готовому вигляді. Так, і тут також тут tissue paper зверху на нотах пришила і вийшла така кишенька.
От, тут це ви вже бачили. І останній розділювач також дуже красивий. Цю вирубку ви також бачили. Коли їх повирубала, я все поембосила і вирішила одразу пустити його в діло, а саме в цей джанк. От, і я вам говорила, що у цьому джанку я використовувала якраз дуже багато елементів, які в мене лежали там по заготовках. У мене ще там щось позалишалося. А, до речі, ось, ось такі закладки я робила, вони склеєні одинакової форми. Я хотіла їх прострочити, і це я зроблю. Я їх ще прострочу тут зігзагом, і я їх проскладаю в цей джанк. Просто щось не встигла і ще трошки затонувати. Це я вже вам показала, <laughs> але щоб ви знали, що тут такі ще будуть закладки, того що, мож, можливо, навіть собі якусь одну закладку для книги для, для своїх залишу, бо дуже красиві, а я всі повирізала. Дуже мені сподобалася така ідея. Тут, бачите, калька. Це мені Маріна присилала такі надписи. А це маленькі речі, які ти робиш день в день. А, так, that count. That the way to teach your children. Це шлях вчити твоїх дітей. Я <laughs> не, не сильно, не сильно дослівно переклала, не зрозуміла. Ну, це якась, по ходу, фраза Аманда Пейс, я не знаю, хто це така. От, але мені сподобалося, воно не приклеєно, воно тільки тут пристрочено і ось тут схвачено тримачем, біндером, і дуже красиво, дуже красивий вигляд має. І також ось така велика композиція. Тут, може, мало буде що записуватися, але захотілося мені таку композицію. Ці аркуші мені присилала Оксана, я їх також використовую, це типу як якийсь словничок із якоїсь книги. І тут, знову ж таки, повторюються ці будиночки. От тут клякси ставила, штампи, ось невеличка кишенька. От, тут також невеличка кишенька маленька. Біндери, бачите, скрізь, я їх так люблю в своїх роботах. Це капець. От, і тут ще нотний аркуш перевернутий, погнутий і зроблені такі дві кишені прямо всередині. От, ось так. Тут просто декор маленький. І тут щось також я робила. Це, я не знаю, інші дівчата якось вміють використовувати гарно негативи від вирубки на фон. Я використала, воно так некрасиво було, намагалася якось його трошки закрити, але загрубів, так аркуш загрубів.
Коротше, щось не вийшло, але я їх закрила, цей вінтаж букшоп, якось трошки поштампувала, а з цієї сторони зробила таку велику кишеню. І от кишеня класно вийшла. Тут, бачите, типу книжні полички, а тут на фоні дівчина читає на підвіконні. І цей конвертик, це мені Оля в цьому конвертику, не пам'ятаю, що передала, здається, А Т С. От, і я його використала в бук, тож я люблю такі речі використовувати, щоб вони не залежувалися. От, ось така композиція також. І тут ще фоторамка. У мене дуже давно ця рамка лежала, це, по-моєму, з Craft O'Clock. Вона лежала, лежала, я така думаю, використаю її сюди. Вона по стилістиці підходить на фоні книжок, якщо вставити сюди фотографії, буде дуже красиво. Ну і все, на цьому огляд мого джанку завершується. От, е, ставте свої, залишайте свої коментарі, ставте вподобайку або не вподобайку, ну краще вподобайку. І пишіть, що сподобалося, що не сподобалося, що візьмете собі на замітку. На цьому в мене все. До нових зустрічей. Па-па!